На нашу рідну Україну, обігрів усі ріки, низький уклін, тричі слава, українські захисниці. Позитивного настрою і великих перемог. Здолати аж болю, хай вам поможе Бог. Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто край нас може захистити, нас українців не зломити.
Простий український хлопчина з собою закрив Україну, не втік, не сховався від бою, не здався, а взявся за зброю. Він землю свою не продав, тут дід його сіяв орав.
Сад, де палає калина, тут роду його половина, тут рідні до болю поля.
Найкраща у світі земля, сьогодні хоч дощ поливає, він наш з вами сон захищає.
У місті та в кожному селі вклонімось йому до землі. Господь хай його вберігає, додому живим повертає.
Джерельний тихий спів води, безкрайні степи простори, і смерекові ліси, широкі плаї, крутії гори, духмяний хліб на рушниках, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідусь з веселим внуком. За Бескиди дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за полумінь в косах у калинах і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі, мій брате, буде до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Гідність, честь і дух незламний, за волю, правду, боротьбу. Українці просто нездоланні, попри втому, сльози і журбу, попри жах і смерть, що сіє ворог, майорітиме наш прапор у віках. Слава Україні і героям, що до волі прокладають шлях!
Говори байдуже, через призму нашу з тобою жалю, але знай, перемога за нами, друже, перемога відважних дочок і синів.
Обабіч світу похилились верби, і зажурився сад навколо верб. Я точно знаю, нам війни не треба, і точно вірю в прапор наш і герб. Сумлінна віра проростала ніжно, як навесні трава після дощу. Моя країна не свята й не грішна, мою країну я не відпущу.
Любитиму, пишатимусь, напевно, немає рівних і немає схожих. Ми діти України недаремно, ми не подібні до дітей ворожих. Нестиму в серці золотим серпанком любов до України як пошану, і навіть найтемнішим в світі ранком її любити я не перестану.
Повертайтеся додому живими, з перемогою, бийте тих орків, коптіть їх по чорному. Слава Україні, героям слава! Повертайтесь з перемогою.
Бажаю вам повернутися додому цілими, живими і здоровими.
Його бажанню краще жити позаздрить будь-яка країна, навіть та, що нас сьогодні уперто ставить на коліна.
Ніхто вже сумніву не має, ми, українці, вільні люди, і з нами наша правда й сила, і допоки світ стоїть, так буде.
Хочу побажати сили, мужності та відваги.